Загалом є е, дві патології. Є патологія зубощелепна, коли е, можна компенсувати неправильний прикус переміщенням зубів. І ми, ортодонти, це дуже гарно можемо виправити.
І інша патологія – це скелетний від ортодонтичної патології, коли причиною неправильного прикусу не є просто зуби, а є щелепа, яка може бути в задньому положенні, або в передньому, або вузька. Такі пацієнти потребують ортодонтичного лікування і потім хірургічного. І потім ортодонтичного знову.
І так.
Да.
Тобто на першому етапі, якщо пацієнт потрапляє до ортодонта, ми робимо діагностику, визначаємо, яка саме це патологія, і далі вже плануємо лікування. І якщо це лікування комплексне разом з ортогнатичною хірургією, тоді ортодонт теж починає лікування, потім хірург підключається на певному етапі, і далі ми завершуємо знову-таки ортодонтично і е, доводимо зуби, щелепи до ідеалу.
Тому ми можемо показати такий випадок на прикладі е, нашого, ну, нашого пацієнта, да, це не пацієнт, це, це три де е, надрукована е, модель щелеп. Е, в профіль ми бачимо, що підборіддя дуже вперед і нижня щелепа вся вперед. А верхня щелепа вузька, тобто в нормі верхні зуби, я правильно кажу, да?
Так.
Повинні бути більш щічно. А в цьому випадку у нас верхня щелепа вузька і нижні зуби більш щічно. Тобто нам треба розширювати верхню щелепу. А для цього розширення є два варіанти. Перший варіант – це ортодонтичний варіант, і їм дуже гарно користуються ортодонти і все вдається. І хірургічний варіант розширення. Коли ж треба розширювати ортодонтично, коли, коли хірургічно? Оксана?
Якщо ми говоримо про ортодонтичне розширення, це максимум до п'яти міліметрів. Ми це вимірюємо по ка те і чітко розуміємо, чи можемо ми компенсувати це просто нахилом зубів чи ні.
Угу.
Якщо більше п'яти, то тоді застосовуються хірургічні методи.
Тому й дуже важливо, щоб перша пацієнт потрапив до ортодонта, ортодонт зробив ті, е, вимірів ті, е, ширину щелепи і сказав, наскільки треба розширювати щелепу, і тоді від того відштовхуватись, чи це хірургічно, чи ортодонтично. Ще треба додати, що е, е, хірургічне розширення – це у пацієнтів більш е, старшого віку, так?
Угу.
Тому що у нас є ще піднебінний шов, який нам е, диктує умови розширення, чи зможемо ми розширити, чи ні. А якщо пацієнт більш молодий, або це дитина, то дуже гарно працюють ортодонтичні методи, і тут хірургія зовсім потрібна. І більш детально про те розширення, або що робить щелепно-лицевий хірург для того, щоб розширити верхню щелепу. Верхня щелепа – це парна кісточка, складається з лівої і правої половини, яка в дитинстві зростається по, по ньобному шву. Для того, щоб розширити верхню щелепу, треба зробити розпил верхньої щелепи.
І на піднебіння поставити дистрактор. Це дистрактор – це м, металевий е, апарат, який е, за короткий проміжуток часу може роздвигати фрагменти верхньої щелепи. Тобто суть тої операції наступна. Хірургу треба зробити розпил, тобто від'єднати одну щелепу, одну половину щелепи від іншої половини щелепи, а все інше робить дистрактор, який встановлюється після операції. І, до речі, пацієнт сам той дистрактор активує. Зазвичай після операції через два тижні починається активація дистрактора, тобто пацієнт починає крутити той дистрактор спеціальним ключом, і ще через два тижні ми вже досягаємо того результату, який нам потрібно по розширенню. Після цього пацієнт вже направляється до ортодонта, ортодонт ставить брекети, і та щіль, яка з'являється після дистракції, а щіль з'являється між центральними різцями, дуже швидко закривається за допомогою брекетів.
Так.
Скільки це займає часу, Оксана?
Дивлячись, яке потрібно було розширення, як, наскільки велика ця щілина, але десь два-три місяці і щілина закривається.
Тобто це так, це дискомфорт, що між центральними зубами є у вас щіль в п'ять-сім міліметрів, але це тимчасово і дуже гарно закривається за допомогою брекет-системи. Іноді нижня щелепа знаходиться в задньому положенні, от, наприклад, в такому. І для того, щоб е, зробити прикус, нам недостатньо просто нахилити зуб, зуби. То не можна нахиляти зуби, тому що е, навантаження на зуби повинно бути вертикальне. Нам треба нижню щелепу вивести вперед. Але як це зробити? У нас є суглоб, який повинен стояти в, в правильному місці. Це робиться за допомогою операції, яка називається плоскосна остеотомія нижньої щелепи. Внутрі ротовим доступом, тобто зовні пацієнт нічого не відчуває, робиться розпил щелепи. От приблизно отакі от. І тоді передній фрагмент видвигається окремо вперед, а задній фрагмент, цей фрагмент залишається на місці, а передній фрагмент видвигається вперед. І потім фіксується спеціальними титановими пластинами, як, як я намалював, і буквально через три-чотири місяці той злам щелепи, який ми створили штучно, зростається.
Тому підрезюмуємо, що часом ортодонт не може зробити всього, і нам дійсно потрібна допомога хірурга. Це не наша забаганка, іноді ми маємо настільки неправильний прикус або настільки неправильні розміри щелеп, що ортодонтично ми не можемо цього виправити.
Хочу тільки додати, що, е, щоб пацієнт зрозумів, що є патології, які не може вирішити тільки ортодонт або не може вирішити тільки щелепно-лицевий хірург. Це командна робота, і Краще навіть відмовити пацієнту в лікуванні, ніж взяти скелетну патологію і щось зробити їй ортодонтично. Тому якщо у вас патологія скелетна, тобто причиною неправильного прикусу є вузька верхня щелепа або заднє положення нижньої щелепи, і вам потрібна комплексна робота ортодонта і щелепно-лицевого хірурга, краще бути готовим і одразу йти на ту, на те лікування, аніж спробувати знайти ортодонта, який вам пообіцяє щось зробити. Це неправильно. Щось, то це неправильно.